Дівчинка підходить до мами і каже: у мене є дві новини, хороша та погана. З якої почати? Давай з гарної. Я більше так не буду. Не розумію, чому такий пристойний ресторанчик назвали Розбійницький. Рахунок принесуть, зрозумієте. Гра видалася спекотною, і пиво швидко закінчилося, і поки я ходив ще за кухлем, нашим забили гол. Звідси правило: воротар не повинен ходити за пивом. Розмовляють дві подруги. Ну як твій новий друг? З ним вночі не заснеш ні на хвилину. Що, такий невтомний? Ні, просто постійно храпе. Знаєш, я завжди шукаю сенс життя і ніяк не можу його знайти. У холодильнику немає? Ні. Значить, ми його вчора допили. Я знайшла собі хлопця, розумного, доброго, вірного і гарного, і була щаслива, поки розумний не дізнався про доброго, а вірний про гарного. Ні, ну ви тільки подумайте, двадцять два гравці, два тренери, десять запасних гравців, один арбітер, двоє бічних суддів, шість операторів, троє працівників телебачення, п'ятдесят спортивних журналістів і близько вісімдесяти тисяч глядачів. А цей голуб напаскудив саме на мене. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!